Друзі, привіт! Сьогодні в нас пікем на третю стадію мейджора. Перша стадія пройшла на ура, в другій ми зробили тільки три правильних вибора, де по суті вирішальним матчем була пара Наві Бейт, де в мене бейти стояли на 3-0, а ось Наві на прохід, але вийшло навпаки. А перед початком відео хочу, щоб ви підписались на мої Telegram-канали, посилання є в описі. В одному з них я роблю ставки на всі матчі по мажору, а в іншому розповідаю про інвестиції в КС та аналізую ринок. Там дуже цікаво, раджу підписатись. Я посиділа на симуляції і скажу, що якщо на першій та другій стадії там трішки команди по скілу відрізнялись, то в цій стадії, виходячи на 2-0, то взагалі не зрозуміло, як тут можна вгадати, не знаючи форму, і взагалі в Best of 1 тут можна нарандомити результатів. Хоча, якщо дивитись на список матчів, то здається, що все зрозуміло. В результаті це, напевно, буде один з непередбачуваних мажорів, бо в Остіні, де багато команд, які старались сезон і завжди майже одні й ті самі команди виходили і займали місця, де в результаті вигравали ті ж самі Віталіті, які до цього весь сезон все забирали. То зараз ситуація інша. Зараз і Фурія може себе показати, і Фальконс може себе проявити, Наві нарешті почали гру гарно демонструвати, Спіріти можуть проснутись, Мауза, тобто багато команд, які можуть бути темною лошадкою. Тому тут точно немає сенсу обговорювати симуляцію і цей рандом. Тому я вирішила поставити так, як по сезону і було. Це Фурія Віталіті 3-0. На прохід в мене Маус, Фалькони, Наві, Спіріт, Фейс та 3D Max. На 0-3 в мене стоять Passion UA та Liquid. Якщо Passion UA дуже логічно стоїть і вважаю одну з самих слабких команд цієї стадії, то по Ліквідам не зрозуміло, яка в них форма, бо вони грали останню гру проти датчан, які взагалі наче перший раз грали той нюк, і це не їх пік був. Там можна довго обсуждати ту гру. Також можна розцінювати 0-3 це Parivision, але це вже на ваш вибір. Я нагадаю, що я не закликаю повторювати за мною, це тільки моя думка і мій вибір. Тому пишіть вашу думку в коментарях, а також не забувайте підтримувати україномовний контент та підписуватись на цей YouTube канал, а також телеграм-канали. Всі посилання є в описі та закріпленому коментарі. На цьому в мене все. До зустрічі!